Михайло Макшанов, гравець футзального клубу «ЗП Груп. Грав в екстралізі. Був чемпіоном першої ліги у минулому сезоні. Разом із ЗП Груп виграв Суперлігу АФЗО і став кращим гравцем чемпіонату. Про футзал і не тільки сьогодні говоримо з гравцем «ЗП Груп» Михайлом Макшановим. Михайло, вітаю. Вітаю вас. За останній місяць ЗП Груп знатно пошумів своїми результатами на всеукраїнських турнірах, останній з яких це кубок нескорених. Для вас результат на цьому турнірі, на першому етапі став сюрпризом? Так, да, для нас, і я думаю, не тільки для нас став сюрпризом, тому що команди екстраліги, видя нас в групі, недооцінювали нас. Ну, Вийдя на паркет, ми показали, що э, ми чогось стоїмо. В первом матче так и было нам нелегко, потому что мы только с поезда, чуть не разбегавшись, приехали. Показали, что мы можем тоже что-то, потому что люди, которые нас видели, говорят, что одни ветераны там играют, обыгрывайте их, бросайте, бегите. Это представители Сокола говорят, ну, мы чуть-чуть еще можем что-то. Це вас замотивувало? За – Да, вас. да, замотивувала. І ми чуть-чуть включились. Пропустили, конечно, перший гол. Скоростя, конечно, сумасшедшая. Это уровень экстралиги. А такие команды, как Сокол, это очень украинская потужна команда. Именно физически потужна. Бьются до конца, они бегут, у них три четверки. Все все носятся просто подготовка сумасшедшая. Так что я думаю, это один из тяжелых матчей. На цьому турнірі був. можливо цей матч і став переломним для вас, тому що якраз в другому таймі, якраз Михайло Макшанов забив двічі протягом однієї хвилини і здобули перемогу. Ось ця перемога на подальші результати мабуть теж вплинула. Так, да, да, да. ми з ребятами вони, вони говорили, що да, от якийсь -то толчок, вони що можна грати, що ми можемо щось, тому що сидя в раздевалке, ты не понимаешь. Ты видишь, люди разминаются, бегают. Там люди по 2 метра они как, просто выносят, выносят свои энергии людей. Понимаете? А мы пришли, нас описали, что мы ветераны из Запорожья. Нам средний возраст 41, 42, 43 там понаписывали. Ну, то есть мы были уже как бы изначально до игры чуть подавленные, но вышли на паркет, мы показали, что не, не все так просто. Наступний матч ще одна команда екстраліги Скаяп як до цього матчу підходили вже більш впевненими в собі? Так, e, да, вже були трохи уверені і нас вже розбирали. Я спілкувався з людьми з каяпом. Уже люди нас просматривали, вивчали наші якісь наробки. Тобто нас після «Сокола» вже почали уважати. Тобто люди розбирають наши, какие наші, это, хто где грати, які четверки, хто як переміщається. Тобто для мене це знак того, що ми -то, значит, мы на правильному путі. Другий матч ви теж ну, зіграли в нічию, не програли, скажімо так, команді Екстраліги. Потім фактично ну, вирішальний матч в певній мірі за перше місце в групі. Фурнітура. Команда не з екстраліги, але грати от на третій день фізично теж важко. Як до цього матчу підходили і теж вдалося проявити характер? Так. Да. Три дні підряд тяжеловато грати, скоростя великі. плюс фурнітура я теж скажу, що не проста команда. У них дуже хороший тренер, новий прийшов, ігра поставлена, дані входять тоже в сезон там. Но все равно, это команда первой лиги, которая тренируется, которая каждый день тренируется. Сейчас на сборах по 2-3 тренировки в день. Люди тоже непростые. Тяжело было тоже. Первый, первый мы пропустили, собрались. Ребята молодцы просто. Вытянуть за три дня три игры – это непросто. Поверталися в хорошому настрої. Так, да, дуже в хорошому настрій. Поверталась. Дорога була яскрава. Додому повернення, так що все добре. Але це лише перша стадія турніру. Далі ще в кінці вересня будуть матчі, і там всі команди Екстраліги і ЗП-груп. Є... З, яким, з яким настроєм будете їхати на фінальну частину? Та, тільки, я, я думаю, тренер дасть правильные правильную установку, я роз, тоже разберёт, будет же жеребёвочка там распределиться всё, и уже будем настраиваться на каждого соперника индивидуально. Я думаю, никто не будет э выходить и с опущенными руками сдаться до до начала игры. Уже поняли, что мы что-то можем. Ну и ставлення в суперників буде вже інше до запегру. Да, потому що люди поняли, не, не спроста Команда з першої ліги зайняла перше місце в групі, де такі команди, як Скайап, Сокол, це непросто. Був ще один турнір перед цим у вас Diamond Liga Одеса Кап. Якраз Михайло Макшанов став кращим бомбардиром. Для вас ось такі статистичні показники грають якусь роль, додають якусь мотивації? Чуть, коли був поможет, то так. Да. Кто стремился все время быть в гонке бомбардиров. Сейчас это просто благодаря ребятам, так все в течением обстоятельств в, нужное, в нужном месте оказаться, а ребята помогут. Только командные действия приводят к положительным результатам в индивидуальных наградах. А була ще одна нагорода в тебе в минулому сезоні, кращий гравець нашої вищої ліги. А взагалі, всі свої нагороди в тебе якась там окрема кімнатка може. є? Та ні, ні, все, все, все ж такого нічого нету. Збираю, там, потихонечку, там, а там уже. Ну, колекція серйозна. Та трохи є, трохи є, так. Да. Трошки серйозніше хочу запитати про функціональну підготовку твою, тому що функціональна готовність це дуже важливо. І в УЗП-груп матчі цілий рік: і літній чемпіонат, і офіційний чемпіонат, Перша ліга, друга ліга, різноманітні кубки, і турніри. Як ти готуєш свій організм, тому що потрібно в тонусі тримати себе цілий рік? Да. Надо слідити за питанням правильне питання і тільки тренування і тренування, не давати себе спуску. І зробити, що ти кушаєш. І трохи вітамчиків в раціон, і вот такой залог мой. Секрет успіху. Да, а як ви знаходите мотивацію, коли, наприклад, зіграли в Кубку Нескорених проти команд Екстраліги, а потім повертаємось до справ нашої вищої ліги? Як знаходити мотивацію, щоб на кожен матч виходити зі таким, ну, 100% викладатися на? Мальчик. У нас есть тренер, президент-максималист, который не даст спуску никому. Он смотришь на него, у него глаза горят, и он никогда не не разделяет. Тут не скорины, там рядовой турнир какой то местного уровня для него нет. У него только победа, только победа интересует. Других результатов нет. Так, у нас нет права на ошибку, так что. И, Тільки його огонь в глазах нас мотивирует все время бути в тонусі і займати призові міста. Амбіції вашого президента, так розумію, це ну, перемога або ж максимальний результат в усіх турнірах, де ви берете участь. Так. Да, да. Ми навіть сюди їхали, коли вот не скорее вроде как мы ми спробуємо свої сили. Аппетит приходить время час и і він э, мотивировал нас. Чтобы мы на, каждой, на каждую игру были победителями. И это ему удается нас мотивировать. Только и хотел его поблагодарить, потому что человек действительно с большим сердцем. И то, что он делает для развития футзала в Запорожье, это низкий поклон ему. Наскільки серйозна є конкуренція в Запорізькій області у вищій лізі? Ти багато пограв у Дніпрі, грав в екстралізі. А зараз рівень нинішньої вищої ліги для вас достатньо цієї конкуренції чи хотілося б більше? Я скажу так, що в завжди славилися футзальними майстерами. І тут і дух такий іменно футзальний. Так що тут хороші команди. Образованные тренера, образованные, футзалисты. Ставится хороший футзал здесь. И тут всегда непросто было любым командам. Даже из Днепра люди приезжают сюда команды на спарринге, или даже когда был турнир ЗП Групп. То есть непросто людям здесь. Они говорят, что уровень неплохой города. И вообще команд Запорожского, ну, если бы я думаю, не война, то все было бы. Еще б лучше. Ну и команды з Дніпра теж підтягуються сюди. У Нас Атлетик футзал брав участь в Литвине в Так, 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 Ну, Атлетик футзал чуть пошли повыше, чуть-чуть, а не выше лігу пошли. А так в Дніпрі тоже команды. Футзал сейчас чуть-чуть вырос, именно аматорский. Что в Днепре неплохой чемпіонат, в Запорожье неплохой чемпіонат. Так что, що, чтобы сравнить, надо только об'єднані два чемпіонати, тільки поймёте, хто сильніший в цьому чемпіонаті. В минулому сезоні в чемпіонаті України в першій лізі не вдалося вийти з групи. І це не той результат, якого б і ви хотіли, і болівальники хотіли. Наступний сезон в першій лізі команда планує брати участь. Це питання до президента. Ну я, якби знаю його, я думаю, він буде стремитися цю вершину покорити. Ну, я думаю, і для вас буде мотивація після того сезону да, в новому да, містах. Так, неудачно. Я б сказав, би, провально ми виступили. Упустили пару ключових ігор, які повинні були, які і повлияли на наш виход з групи. Скільки ще б хотілося пограти на такому хорошому рівні? Та, скільки доведеться, так би максимально. Нет чіткої цифри который бы сказал, вот стоп и все. Если уже буду понимать, что я не тяну, э, балласт там точно не буду. А из ZP хотелось бы брати в экстрализе? Да Я думаю, если президент, вот как он сейчас э, взялся за это, вот именно вот э, с таким рвением, с таким э, энтузиазмом, к этому, я думаю, он э, Рано или поздно этому. Я, я, я билав, щоб він прийшов до цього. команда достойна. Сподіваюся, після перемоги ЗП-груп ми побачимо всі в екстралізі. А в одному з матчів Михайло Макшанов заб'є два голи за одну хвилину, ЗП Груп переможе. Дякую Дякую тобі за відверту розмову ну і успіхів у майбутньому. Дякую. До побачення.